Не хоч би дурні, блядь, попередили, блядь, шоферів, що приїхали.
Ну.
Станьте раді понту, бля, постойте півдня.
Так, блядь, тупі, блядь, як двері, блядь.
А їдуть машини. Дуже добре. Віка, знімай на відео. Машини їдуть, знімати, то все червоне в інтернет викласти. Викладайте в інтернет.
А ви скажіть щось, що робиться?
Чим ваші діти?
Ходіть сюди.
А?
Доброго дня. Скажіть, що відбувається?
Що на посілку відбувається, ми влаштували акцію, тому що в нас на селищі побудовані очисні, сушоочисні фільтри, тобто такі великі баки стоять, і в них немає пиловловлювачів.
Угу.
Немає пиловловлювачів. І тобто ось це все випускається в повітря, і ось цей весь ядопил падає на наші балкони, на дорогу, і цим всім ми дихаємо. В селищі дуже сильно кашляють і діти.
Можете представитися, сказати, де це відбувається?
В селищі цукрового заводу Борщівського району Тернопільської області.
Угу.
От. І, значить, навіть лікарі в лікарні говорять, що у вас відбувається на посілку, що у вас селища сім'ями йдуть до нас в лікарню. Сім'ями всі кашляють.
Угу. Дякую.
О.
Скажеш потім адрес сайту.
Не вопрос.
Зайдете, подивитися.
Ну.